Рада вітати на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо серію уроків «Навчаюся перевіряти і вдосконалювати тексти». Давай пограємо в гру «Збери слово». Перед тобою табличка з малюнками. Отже, малюнок – це слово і число. По порядку буква, яку треба взяти з цього слова. Перший малюнок. Тарілка. Треба взяти першу літеру. Дерево – другу літеру. Рюкзак – третю літеру. Сонце – першу літеру. Торт – першу літеру. Вийшло слово текст. Дай відповіді на питання. З чого складається текст? Що можна дібрати до кожного тексту? З яких частин складається текст? Які слова можуть прикрасити текст? Отже, постав відео на паузу, поміркуй і дай відповіді на ці запитання. Перед тобою малюнок. Склади текст за малюнком, уникаючи повторення слів. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви буквосполучення і робимо звукобуквений аналіз слова «пікнік». Пам'ятай про схему. Запам'ятай, редагувати – це удосконалювати текст із метою уникнути повторюваних слів. Прочитай текст про ведмедя. Розкажи, яких ведмедів ти бачив або бачила у зоопарку. Бурий ведмідь – справжній господар Карпатських гір. Ведмедя навіть зображено на гербі Закарпатської області. На вигляд ведмідь видається незграбним, проте це не так. Ведмеді дуже швидко бігають і спритно лазять по деревах, чіпляючись за стовбури своїми могутніми кігтями. Удоскональ текст, уникаючи повтору іменника «ведмідь».
Склади і запиши два речення, які будуть продовженням розповіді про ведмедів. Але уникай повторів слова «ведмідь». Будь уважним, уважною. Письмова робота у друкованому зошиті. Сторінка п'ятдесят четверта, сто шоста вправа. Спочатку прочитай текст. Поміркуй, якими словами можна або необхідно замінити повторюваний іменник. Зроби цю роботу самостійно, а потім перевіряй. Порівняно з іншими нашими рибами сом – велетень. Сом неповороткий і ледачий. Ганятися за здобиччю сом не любить. Сом віддає перевагу хитрощам. То вусами приманить рибину, то непомітно підкрадеться до жабки, то підкараулить каченя чи гусеня і затягне його за лапу під воду. Як необхідно замінити повторюваний іменник сом? Наприклад, порівняно з іншими нашими рибами сом – велетень. Він неповороткий і ледачий. Ганятися за здобиччю цей хижак не любить. Річковий мешканець віддає перевагу хитрощам. То вусами приманить рибину, то непомітно підкрадеться до жабки, то підкараулить каченя чи гусеня і затягне його за лапу під воду. Отже, іменник сом можна замінити такими словами, як він, хижак, річковий мешканець. Як приклад. Додому завдання з друкованого зошита, сто п'ята вправа. Прочитай речення, розкажи, у якому весняному місяці можуть відбуватись ці події. Запиши текст, уникаючи повтору виділених слів. Заміни їх. Якщо будуть запитання, лишай у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!